Soli Deo gloria – слава лише Богові. Бо все від Нього, через Нього і для Нього, йому слава навіки. Усе від спасіння до щоденного життя існує для слави Божої, а не для людини. Жодна людина, церква чи служіння не можуть привласнювати собі заслуги за Божі діла. Метою нашого життя є звеличення Бога, який діє суверенно і водночас милостиво по своїй благодаті. В ті давні часи у центрі богослужіння і життя стояли не Бог, а люди. Священник як посередник, святі ж як заступники, папа ж як намісник Бога. Людські діла, статус і аскетичний спосіб життя сприймались як підстава для слави. Але ж, бо все від Нього, через Нього і для Нього, йому слава навіки. Бог не ділить своєї слави ні з ким. Саме тому наша ключова мета – не бути успішним християнином, не будівництво видимого, побожного, особистого іміджу, а прославляти Бога в усьому. Не нам, Господи, не нам, але імені Твоєму дай славу.